Чи я мудак за те, що змусив хлопця доньки купити нову футболку? А може пообіцять кожному новому спонсору тазик олів'є за підписку? Не, ніхуя. Це ж варенку надо куплять, блядь. А може... А може цей крабовий? А на крабові краби надо та ёб твою. Хоча подожди, які краби... Блядь. Які краби в крабові? Там же крабів нема. А чому він називається крабовий? Чи він називається кукурудзяний, блядь? Там кукурудза йде, правильно? Там крабами, сука, не пахне. Бля, що робить? Зевс! Подай знак. Пані Ірина. Давно в нашу таверну ніхто не заглядав. Ірина Мельник, дякую тобі за те, що ти тепер часть цього клана. Тому що, знаєш, е, как би давно уже назрівало питання, чого ти ще не приєдналася. Уже, знаєш, люди ходять, питають щось, вже слухи якісь поповзли. А от тепер уже й не буде ніяких питань. Все хорошо, ти вже з нами, ніхто базікать уже не буде, ти в надіжних руках. Вітаємо тебе у нашому братстві. Дякую тобі за те, що ти все-таки вибрала сторону світла. Ти велика молодчинка. І я тобі персонально вдячний за мою підтримку. Сподіваюся, не розчарую. Ще раз дякую, йдемо до відео. Оригінальний пост двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Добре, будь ласка, вирішіть невелику сімейну суперечку. двадцять третього грудня хлопець моєї доньки, дев'ятнадцять років, прийшов на вечерю. Ми вечеряли тоді, бо він їхав з родиною на Різдво. Він прийшов, подзвонив, і я відчинив двері. Він зайшов, зняв куртку, і тоді я побачив це. На ньому була футболка з надписом «Воно само не відсмокче». Я глянув на футболку і спитав, чи є гроші. Він сказав, що ні, і спитав, чому. Я сказав, що ця футболка проявляє неповагу до доньки і дружини. Я дістав дві двадцятки з гаманця і тихо вивів його. Скерував у Walmart за три милі і сказав купити пристойну футболку. Повернутися вже в ній. Це було між нами, без глядачів.
Ебать, ты охуел, Кент, сука?
Ти чуєте, що він зробив, бля? Каже, воно само себе не відсмокче. І, навірно, стрілочка туди. Ха-ха, Я б йому ще ляща уїбав би нахуй, ти шо, сука? Ти охуєл таке нахуй носить. Бля, в мене ще теж дітей нема, сука, я плюс-мінус його возрасту. <laughs> Я вже захищаю свою уявну дочку. Ну реально, що за хуйня, долбойоб, блядь, ти в чому прийшов, сука? Ти ж на що розчитував вообще? Пиздец, ебать. Я реально не знаю, як цей мужик видержав, щоб не уїбать його хорошенечко. <laughs> Пиздец, охуєвша морда, сука. Він пішов на п'ятнадцять хвилин, повернувся у гарній поло. Ми добре повечеряли разом, і інцидент не згадувався. Наступного дня донька сказала, що я його принизив. До розриву не дійшло, без криків чи сварок. Дружина сказала, що можна було зробити інакше. Отже, Reddit, я не правий, як можна було краще? Редагування. Мені п'ятдесят сім, я далекобійник. У мене було чимало поганих моментів, більшість пам'ятає дурниці юності. Найбільше запам'ятались моменти, де не було злості, де реагували добротою і тихо вказували на помилки. Це були роки, які я цінував найбільше. Сподіваюсь, він винесе нове розуміння тихої доброти. Це лише мої думки. Я не вважаю, що він мудак, абсолютно, він дуже акуратно і покра... ну, красиво поступив, вообще дуже спокійно, дібать. Я не розумію, чого мамка захищає і дочка його, і це реально він проявив неповагу до них же, блядь. Воно саме себе не відсмокче, блядь. <laughs> Що, сука? Вау, я в ахуї. <laughs> Я в ахуї вообще. Ладно, йдемо далі. Коментарі. Коментатор. Не мудак, ти добре впорався. Він був ідіотом, думаючи, що це нормально для родини. Йому пощастило, що ти не влаштував серйознішу прочуханку. Коментатор. Не мудак, він сам себе принизив. Він купив і одягнув цю футболку свідомо. Дуже тупо таке носити до батьків партнерки. Він легко відбувся, ти повівся гідно. Твоя донька не бачить очевидної недоречності? Автор. Вона просто його захищає, як мені здається. Коментатор. Чому твоя дружина була проти цього? Автор. Їй не сподобалось, що його поставили в незручне становище. Я зауважив, що міг зробити це при всіх. Коментатор. Якби мій чоловік так зробив, у нас була б сварка. Ти ще й заплатив і пустив його в дім. Його слід було вигнати, поки сам не навчиться поваги. Ти навчив його, що за погану поведінку платять. Ну, блін. В цих словах є соль, сто процентів. Що то в этом є, тому що вона каже. Бо правда, типу, він прийшов, так сказати, зневажив, а йому ще й бабок дали, щоб він купив собі другу футболку. Тобто він оділався дуже легко, а ще й нажалувався, і тепер його ще захищають. Ну піздець, ну такое, да.
Автор. Я хотів навчити, що не обов'язково кричати, деякі уроки тихі, з прощенням і навчанням. Йому дев'ятнадцять, він добре ставиться до моєї доньки. Я можу пробачити йому трохи дурості. Коментатор. Питання, що ще було на футболці? Все ще погано, але був малюнок. Автор. Стрілка, що вказує вниз. Єбать. А я казав, да, це вообще ужасно, це просто уж... Сука, если я найду цю футболку, я її все, опа, прикріплю тут. Отак вона, наверное, вигляділа. Боже, який же ублюдок, сука, тупорилий. На що він надіявся? дев'ятнадцять років, типу, він думав, що це буде угарно, всі поугарають, їба.
Ха-ха, тип, твоя дочка буде сосать мені. Охуенно, да? Угар пиздец.
Коментатор. Не мудак. Цікаво, як дружина хотіла б інакше. Краще за твій варіант я не уявляю. Ти показав повагу і дав йому зберегти гідність. Автор. Дружина читає коментарі і повністю змінила думку. Наша донька інтроверт, це її перші стосунки. Ми обоє її оберігаємо, ми майже її втратили колись. Вона мала проблеми зі здоров'ям, дружина зрозуміла, що футболка недоречна. Кращого рішення вона не бачить. Коментатор. Співчуваю, що майже втратили доньку. Можливо, ви не пояснили їй нюанси таких написів. Іноді ми думаємо, що діти вже все знають, але це не завжди так. Автор. Вона на другому курсі. джі пі ей три дев'яносто п'ять. Значить, джі пі ей три дев'яносто п'ять означає, це середній бал успішності в університеті за північноамериканською системою оцінювання. Коротко і зрозуміло, джі пі ей Grade Point Average. Шкала зазвичай від нуля до чотирьох. чотири – це ідеальний результат. Тобто, ну, вона, блядь, доволі таки розумна і понімає, що відбувається. Що вона захищає, блядь, так свого хлопця. Любімого! Він же просто прикол загнав. Вона дуже розумна, але часто не вловлює соціальні нюанси. Ми намагаємось бути терплячими. Коментатор. Як довго вони зустрічаються? Автор. Вони разом чотири місяці. Він загалом дуже поважний, називає нас містер і місіс. Саме тому я не хотів його соромити чи відштовхувати. Дуже він поступив класно. Я вважаю, дуже класно, даже чересчур, сука. Я охуєвший. Прикиньте, який тупий дебіл. Я не можу перестати його уніжати, бо як же можна таку хуйню придумати? Це його перші відносини, якщо вона йому реально нравиться, як можна таку хуйню вдіть? Ви подумайте, блядь, воно саме себе не відсмокче. Типа, це охуєнно звучить, угарно, як історія. Розказати комусь як анекдот пацанам.
Ну в реальності, ну це ж піздець. Всім привіт! Це не реклама, це повідомлення для вас. Для тих, хто дивиться цей канал, для тих, кому подобається цей канал. Хочу до вас донести одну цікавинку. Перед тим, як створити цей YouTube канал, у мене був інший, на який я благополучно забив, тому що там було дуже багато нюансів, із якими я просто не міг впоратися. Але з цього YouTube каналу у мене залишилось чотири відео. Ось о, вони. Я вирішив, а що їм пропадать, так? Що добру пропадать? Давайте так. Ці чотири відео я поступово буду заливати в телеграм-канал. І всі, хто має бажання подивитися ці відео з мого попереднього каналу, до речі, дуже такі прикольні відео, мені вони подобаються. Якби в мене було більше можливостей, більше вільного часу, я, можливо, продовжував би вести цей канал, але, на жаль, сталося як сталося. Тому, якщо хочете подивитися щось свіженьке зі мною, переходьте в телеграмушку. Я на вас там чекаю. Продовжуємо. Оновлення. двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через один день. Мале оновлення, прочитавши коментарі і вислухавши різні точки зору. Я сьогодні посадив доньку і спитав, що саме сказав хлопець. Це змінило мою думку про нього загалом. Виявилось, він не сказав доньці, який саме напис був на футболці, але він точно передав їй, що саме я йому сказав і що я попросив його зробити. Він не використовував слово «принижений» взагалі, це було тлумачення моєї доньки. Її поспіх захищати походить з нашого прикладу. Вона помітила, як я захищаю дружину і як дружина захищає мене. Також вона звернула увагу, що ми сперечаємось наодинці після того, як усе вже сталося. Завтра, коли він повернеться, вона поговорить з ним. Вона хоче з'ясувати, чому він вважав футболку доречною. Після цієї розмови я напишу ще одне оновлення. Ах ти щур, сука. Тобто він правду не сказав, він не відкрив, чого там і до чого, але, ну, блядь, це... М-м, ах ти ж, сука. Шаварма ти їбуча. <laughs> Ладно, що? Ладно, йдемо далі. Друге оновлення. двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через кілька годин після попереднього оновлення. Оновлення два. Донька подзвонила йому приблизно годину тому. І це виявилось дуже показовим. Вона спитала, чому він не сказав, що написано на футболці, коли говорив з нею про ситуацію. Його відповідь була промовистою, бо це було соромно. Потім вона запитала, чому він взагалі її одягнув. Він зізнався, що футболка була подарунком від старшого брата. Брату двадцять один, і він узяв його на слабо, називав куркою, коли той заперечував. Звичайна тупа братська хрінь.
Донька сказала, що все це було абсолютно недоречно. Вона сказала, що дуже його любить і що він завжди був добрим до неї. Вона не розриває стосунки з ним, але є умови, які треба виконати. По-перше, він має все пояснити своїм батькам. По-друге, він має прийти до нас особисто, принести гроші за футболку і, як вона сказала, повний сеанс цілування задниці з поясненням про парі. Якщо він усе зробить правильно, вони зможуть обговорити рух уперед і майбутнє. Після дзвінка вона поговорила зі мною та мамою і зізналась, що на мить забула про власну цінність. Вона сказала, що за все життя я ніколи не принижував її маму і завжди вимагав поваги до неї від інших. Це змусило мене дуже добре почуватись, тому вона вирішила, що не погодиться на менше. Молодець вона, оновлю після його візиту завтра. Коментарі. Автор ділиться порадою батька щодо поваги до жінок. Автор. У мене шість сестер, і головна порада батька була проста. Дивіться, як потенційний партнер ставиться до своєї матері, бо з часом він ніколи не ставитиметься краще. Це спрацювало, бо всі сестри у шлюбі понад двадцять років. Цікавий цей совєтік. Тобто, якщо ти хочеш поняти, як до тебе буде ставитися твій чоловік, дивись, як він ставиться до своєї матері. Окей. Чи це правда? Як ви думаєте, дівчата, скажіть, будь ласка, чи замічали ви щось подібне? Цікаво. Хм, ну добре. Третє оновлення. двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через один день. Третє оновлення. Це розсмішить усіх, хто стежив за моєю історією. Сьогодні ввечері я отримав дзвінок від батьків хлопця. По-перше, вони вжахнуті і неймовірно вибачались. По-друге, і це найкраще, з дозволу розповідаю далі, його батьки сидять на Reddit і коментували пост. Вони підтримали спосіб, який я вирішив ситуацію. Сказали, що дуже люблять мою доньку і ми добре її виховали, і що вони точно не виховували синів так поводитись, тим більше проявляти таку неповагу до дівчини. Виявилось, хлопець виконував одну з умов моєї доньки. Він пішов усе розповісти своїм батькам. Коли історія розгорталась, його мама схопила телефон, відкрила Reddit і крикнула: «Це про, блядь, тебе?» За словами батька, син помер всередині наполовину, коли прочитав перших пів абзацу посту. Отже, завтра ввечері вони всі прийдуть до нас, на вечерю разом із хлопцем доньки. Більше оновлень буде завтра ввечері. <laughs> Ай, блядь, єбать, це охуєть. Я, блядь, тесен мир, да? Пиздец, прикиньте, а вони ще писали коментарі, кажуть, сука, як можна бути таким дебілом, блядь, прийти в такій футболці до своєї дівчини, до його, до її батьків, боже, це дебіл, блядь, дебіл, хто його батьки, як вони його воспитали? Натурі, блядь, в зеркало подивіться, пиздец. <laughs> Ну це круто, класна історія, вообще мені нравиться. Дуже, і мені нравиться те, що всі осознали свою помилку, і всі таки приятному так з друг другом повелися, ніхто не підняв ніякі крики, да? Дуже так класно, прикольно. Не, в реальності так мало хто так робить. В основному всі піднімаються крики, всі розстаються, сваряться, блядь, обзивають друг друга, блядь, стрілки переводять. Тут все по-другому. Прикольно. Четверте оновлення. двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через один день. Оновлення чотири. Вечеря пройшла дуже приємно. Скажу одразу, його батьки просто чудові люди. Хлопець прийшов із червоними трояндами для доньки і жовтими трояндами для моєї дружини. Він щиро перепросив, як мені здалося. Також приніс листівку з усіма сорока доларами, хоча тієї ночі він віддав решту й чек. Цього вечора готував я, дав дружині перепочити. Я зробив індійську страву, масляну курку з рисом басматі. Вони ніколи не їли карі раніше, але їм дуже сподобалось. Ура! Як з'ясувалося, старший брат – сімейний спортсмен. джі ві футбол, Varsity футбол, спортивна стипендія. Класичний самовпевнений спортсмен, коротше кажучи. Молодший брат – повна протилежність, творчий, дуже талановитий, чутливий і тихий. Він завжди відчував, що не дотягує до старшого і постійно намагався здобути його повагу. Старший брат це чудово знає і користується цим заради сміху і знущань. Наприкінці вечора донька сказала: я залишу його ще трохи, ви не проти? Ми відповіли: не проти, але справжня зірка – його мама, без сумнівів. Як покарання старшому брату вона пішла до його кімнати, забрала всі футболки з шухляд і шафи і купила йому вісім яскраво рожевих футболок. Він носитиме їх, поки не усвідомить шкоду. Також йому перекрили доступ до готівки, поки урок не буде засвоєний. Загалом вечір вдався на славу. Ми знайшли нових друзів. Сподіваюсь, це було саме те оновлення. О, да! Це ахуєнне оновлення. Я прям кайфанув дуже сильно. За розові футболки, бля, як же це круто. Сука! Оце, оце круто. Це круто, я вважаю. Дуже круто. Блядь, прям наказали по справедливості. Хуйню наробив насчет футболки. Сука, тепер носи футболки, прикиньте. Вісім футболок. А нахуй вісім? На кожен день, типа, і одна запасна.
Окей, а я б купив би, блядь, одну, максимум дві, то хай ходить, стирає, носить, сука, це наказання. Так що вони ще добре поступили. Круто, вони дуже класно зробили, наказали, е, бабки віддали, квіти подарили. Сука, це воно саме себе не відсмокче. Це ж надо, блядь, я хуєю. Но, коли у мене буде син, я йому я так само під цей, под'їб, под'їбу, <laughs> скажу, до дівчини теж, блядь, последній піск моди, це ось. Воно саме себе не відсмокче. Це просто, бля, це пісня. Вдівай, не пожалієш. Да, класно. Мені нравиться історія, сподіваюсь, і вам вона понравилась. Така легенька, без всяких драм, без всяких таких. Просто на легенькому вайбі пройшла історія. Прикольно, мені понравилось. Я вважаю, таке теж іноді треба. Дякую вам, що подивились цю історію. Обов'язково пишіть свої історії в Telegram-канал. Ось оце. Якщо у вас є якісь такі прикольні історії, де ви десь е, на спор забилися зі своїми подругами чи е, друзями, чи ви там щось десь намутили хуйні теж з родаками, десь до друзів, чи до дівчини так само пішли в чомусь ділись. Не знаю, що-небудь, якщо є цікаві історії, пишіть сюди, буде дуже класно почитати. А поки що, поки ви не написали ні одної історії, будь ласка, не забудьте поставити мені лайк на це відео, обов'язково теребоньте колокольця, щоб не пропускати решту відео. Також в описі під відео там є посилання на мій Instagram, підписуйтесь, будемо з вами дружити. Там є посилання на джерело для підтримки, де ви можете задонатити мені пару гривень, якщо маєте бажання для того, щоб підтримати мою творчість. Також там є посилання на Mindly з десятивідсотковою знижкою на перший сеанс. Користуйтесь на здоров'я. І, звісно ж, хочу подякувати всім, хто подивився це відео до цього моменту. Ви просто шикарні люди. Я вас просто люблю. Ви дуже круті. Особливо хочу подякувати спонсорам. Ви вообще просто персик. Дякую всім, хто дивиться це відео, коментує, ставить лайки і будь-як взаємодіє. Ви великі молодці і дуже багато для мене робите. Всіх цілую, всіх люблю. Побачимось з вами через день. Нагадую, хто хоче подивитися відео з мого минулого YouTube каналу, переходьте в Telegram, там є ці відосики. Переходьте, насолоджуйтесь, побачимося через день. Па-па!
Jerry, stop it! Jerry, stop it! Jerry, stop throwing the play!
This, you want a banana?
Swim. Be careful, Adam. Adam! Adam!
Don't do it, Jerry! Don't do it, Jerry! No! Jerry!
Splish splash, we were taking a bath. No!
Bonnie, come here.
Tickle, tickle, <laughs> tickle, tickle.
Whoop. Paddle. What happened?
Really? Can I fucking poop in peace, please?
You're not you when you're hungry.